Привіт, друзі! Мене звати Євген, ми магазин trimmer.in.ua. З радістю хочу вам повідомити, що знову в наявності наші популярні тримери VGR V-009. Я нагадаю, що саме ці тримери, вони підходять для гоління під нуль. То тут максимально піднятий рухомий ніж під зубчики, зубчики дрібненькі. Ось тому такий тример підходить для гоління, для стрижки, стрижки бороди, стрижки голови. В комплекті насадки на 1, 2, 3, 4 мм. Є дві швидкості. Перша швидкість. Нажимаємо ще раз. Кнопочка Т — це турбо, друга швидкість. Працює від USB Type-C. Металевий корпус, зручна форма для тримання. Така, бачите, трикутна форма. У нас дуже багато і в магазині замовляють, на сайті. Замовити можна сайт trimmer.in.ua, робоче посилання в шапці профілю. Магазин знаходиться місто Київ, Велика Васильківська, 72, це Олімпійський, другий поверх. Тут можна оглянути, подивитись, забрати на місці. Ціна 699 гривень. Рекомендую і запрошую до нас.